Для мене, як для механізатора, це взяв, пробіг, промастив і пішов. При даному році, при засушливій почві, даний агрегат себе дуже рекомендує. Директор казав, візьмемо агрокалину, дискатор. Я відмовився. Отримав не перший агрегат від фірми «Велес Агро». Враження задоволений. Працюємо, як виходить, є в нас і ставимо і защитні фартухи на трактор. Тобто працюємо все для того, щоб посіяти. При даному році, при засушливій почві, даний агрегат себе дуже рекомендує. Я його тільки отримав, він вже зробив під двісті гектарів, задоволений. Виконуємо ми ним передпосівний обробіток ґрунту по жнивних залишках соняшнику. Дискуємо під посів пшениці. Сказали їхати працювати, буду їхати працювати. Тобто, в плані того, що я людина маленька, сказали виконувати роботу, виконую. По діагоналі з вугла на вугол. Людина сіє, зараз сівалка сіє озиму, чоловік задоволений, йому їхати приємно, все приємно, палиці немає. Зараз ми ходимо десять-дванадцять сантиметрів глибина. При засушливому році справляється з поставленою задачею. Значить, мінімум, мінімум масльонок, просто налаштовується, змінюємо, опускаємо задній коток, переставляємо на одному котку клямки і на другому, і позиціонування навіски регулюємо, щоб агрегат стояв рівно за трактором. Якщо агрегат уходить або, ну там треба дивитись по книжці, бо я вже точно не пам'ятаю, якщо уходить вправо, розкручуємо, по-моєму, якщо вліво, треба скручувати центральний вінт. Все. Більше тут е, по дисках ніяких промазок, змазки, місця змазки у нас тут, колеса, рама, всі вузли складають, де складається, розкладається, все. Більше по агрегатові, тобто для мене, як для механізатора, це взяв, пробіг, промастив і пішов.
Ваші плуги працювали, ми ними користуємося. У нас е, він е, отримав плуг е, раніше на рік, як я. Е, Це він чотири сезони відпрацював, він замінив е, на ньому долота і замінив полиці. На своєму я замінив долота, і цей рік він замінив польові полиці. На своєму я ще не міняв. Гектарів, е, ну, десь у нього буде, мабуть, за дві до трьох. У мене буде десь під дві. Тобто ми працюємо цією технікою велесовською, і вибір у нас чого? Стояв вибір, е, де- директор казав, е, візьмемо агрокалину, дискатор. Я відмовився. Ну не йому ж працювати, а механізатор буде з ним мучитися в полі. Привезли, зібрали, я взяв і працюю. Я задоволений. Що плугом задоволений, що задоволений цим агрегатом.